Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 11 червня. Сьогодні дивіться про таке. Жахлива ДТП у Золочівському районі забрала життя двох людей – син міського голови Золочева та нічні дебоші. Розробляють туристичний проект, який повністю охоплюватиме Західний Буг. 10-річчя парафії Святої Трійці у Золочеві. У Золочеві вшанували пам'ять Маркіяна Шашкевича. Уряд додатково скерував понад півмільярда гривень на повноцінний ремонт дороги Львів-Тернопіль. Відбудеться грандіозне шоу «Міс Золочів 2017». 4 червня у селі Підгайчики Золочівського району на дорозі Львів-Тернопіль сталося ДТП. Відбулось зіткнення двох легкових автомобілів «Peugeot 5008» та ВАЗ-2106. Внаслідок аварії загинуло двоє мешканців міста Львова 1969 та 1984 років народження. Окрім цього, 5 осіб отримали травми. Як попередньо встановили правоохоронці, 29-річний львів'янин, який керував автомобілем ВАЗ-2106, виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв лобове зіткнення з автомобілем Peugeot 5008. Внаслідок ДТП він та його 48-річний пасажир загинули на місці пригоди. Водій Peugeot, 40-річний житель міста Золочів, після надання медичної допомоги від госпіталізації відмовився. Четверо його пасажирів, 39-річна дружина та три доньки віком від 6 до 18 років, доставлені у лікарню. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Куровичі. Встановлено, що автомобіль Volkswagen Transporter зіткнувся з автомобілем Nissan Note. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 4 червня близько 11 години на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Куровичі Золочівського району. Внаслідок автопригоди постраждали дві 56-річні пасажирки автомобіля Nissan з міста Червоноград. В однієї медики діагностували черепо-мозгову травму, скальповану рану лобної ділянки голови, забій лівого колінного суглобу. В іншої – травму обох нижніх кінцівок, забій правого колінного суглобу. Обох жінок госпіталізовано в одну з лікарень Львова. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Інформаційний портал Золочів.нет звернувся до Золочівського відділу поліції за коментарем щодо інциденту, про який написали ЗМІ, в якому, як стало відомо, був присутній син міського голови Золочева.
Ніч на 4 червня 2017 року в Золочівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи вчиняють хуліганські дії на площі Маркіяна Шашкевича в місті Золочеві. Виїздом слідчо-оперативної групи та додаткових сил було встановлено те, що група молодиків вчинили хуліганські дії, пошкодили майно що знаходиться на площі Маркіяна Шашкевича в місті Золочеві. По даному факту було зупинено групу молодиків, частину з яких було направлено в Золочівську ЦРЛ для проходження судово-медичного огляду та освідування. На даний час по даному факту зареєстровано повідомлення в Золочівському відділу поліції, буде прийнято законне рішення, про що буде повідомлено додатково.
Чи правда то, що один з затриманих був син Гриньківа, нашого мера?
Осіб як таких не затримували, але вони були запрошені. В дійсності серед даних осіб був син нашого мера.
А чому аналізи не взяли?
Ну, по даному факту зараз нічого не можу повідомити, потрібно звертатися до працівників, які більш детально були там на місці події і проводили відповідно всі дії.
На зелені свята в церкві Святої Трійці міста Золочів відзначили храмове свято та 10-річчя від дня заснування парафії. З нагоди свята до храму прибули священники з різних околиць.
Ти з нами, Боже, в радощах і пробах, бо ти предвічний батько в трьох особах.
Завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Я сьогодні радий в цей 50-й день після Пасхи, який в церкві так і називається День Святої П'ятидесятниці, вітати вас з престольним святом. Вітати вашого настоятеля, який запросив мене, я маю честь з вами розділяти оцю божественну літургію з такими прекрасними, чудовими, чудовими парафіянами. Сьогодні не тільки ваша парафія святкує оцей прекрасний 12-й праздник зіслання Святого Духа. Сьогодні святкує вся повнота церкви, тому що сьогодні день народження Христової церкви.
Хочу подякувати тим священникам, які щорічно до нас приїжджають, які нас тішать своєю присутністю, своїм співслужінням. Хочу подякувати батькові отцю Ігору, хочу подякувати отцю Андрію, який з військової частини швиденько сьогодні відслужив і також приїхав до нас на наше свято. Хочу подякувати отцю Василю Бужаківському, який з далекого, скажімо, краю Червонограду приїхав до нас також. Дякую брату отцю Василю з Печехвостів, дякую отцю Богдану, який кожного року нас стабільно, регулярно, вчасно завжди старається приїхати. Дякую отцю Василю, брату з Кам'янко-Бузького району, з міста Кам'янки.
Дякую братові отцю Володимиру, який також приїхав з Яворівщини в Кам'янку-Бузьк, там відслужив і приїхав ще до нас на наше богослужіння. Дякую отцю Василю з Печехвостів братові. Дякую отцю Андрію Вересу з Вирова, який вже в дорозі, він вже десь от зараз має бути десь на водосвяті, напевно. Дякую також і швагрові отцю Андрію. Дякую отцю Івану, дядькові, котрий спішить, але три парафії мусив всюди також встигнути і відслужити. І дякую всім тим, котрі ще їдуть в дорозі, я думаю, вони, напевно, встигнуть до завершення нашого святкування.
8 червня в сесійній залі Золочівської районної ради відбулася робоча зустріч щодо підготовки до другого етапу подання проекту на тему «Єднає нас Буг утворення двох транскордонних байдаркових туристичних маршрутів». Сокальська районна рада спільно із гміною Дрогічин Польща та містом Дрогічин Білорусь розпочала підготовку до другого етапу подання проекту «Єднає нас Буг утворення двох транскордонних байдаркових туристичних маршрутів», що фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу у рамках програми «Польща, Білорусь, Україна 2014-2020». Даний проект передбачає створення два транспортних маршрути туристично-байдаркові – канал Дніпро-Буг, річка Мухавка, річка Буг Білорусь-Польща, річка Буг від витоку Україна до гирла Польща. Також планується провести позначення байдаркових маршрутів, розміщення в береговій лінії річки Західний Буг знаків інформаційних, попереджувальних і туристичних, опрацювання путівників і карт детальних відтинків річки Буг. Гості Сокальщини запропонували місцевим радам бути учасниками названого вище проекту.
У нас перший етап міжнародних проєктів пройшли 10 штук і два проекти, три ще додатково по інфраструктурі. Тобто ми перший етап маємо 13 проєктів в районі. Основна суть в тому, що розробляється туристичний проєкт, який би охоплював повністю Західний Буг. Це по території України, бо в Польщі Західного Бугу нема, там є просто Буг, який в Нарев впадає, а Нарев впадає в Віслу і далі впадає в Балтійське море. Значить, по території України Буг тече скільки? 187? 185 кілометрів. Далі там шматочок Білорусі попадає і потім потрапляє в Польщу. І по Польщі він тече скільки? 600? 600 кілометрів тече.
Майбутній час і на те, щоб якраз писати проекти чи мікропроекти, по тих, починаючи, правильно каже Микола Миколайович, каже, що починаючи з обласних програм, потім з Державного фонду і можна виходити на європейський рівень.
Так, ДФРР, Так.
От, тому я вам щиро дякую, дякую нашому колезі Сокаля.
Я вам дякую. Дякую, голову.
Бажаю, щоб Той мікропроект прийшов, і я думаю, ми обов'язково до нього долучимося і маю надію на гарну співпрацю з вами.
Дякую вам.
7 червня на Вічевій площі у місті Золочів відбулася поминальна панахида по вшануванню пам'яті Маркіяна Шашкевича. Це 174-та річниця з дня смерті будителя Галичини.
Народився 6 листопада 1811 року в селі Підлисся в нас на Золочівщині. Моє Підлисся, ти залишилася в пам'яті, немов сон, що приснився раз на життя і не повториться уже ніколи. Це з Підлисся вели його дороги у світ науки, Білий Камінь, Золочів, Бережани, Львів. І якими крутими вони б не були, він завжди у невимовному бажанні повертався сюди. До Підлисецької гори, де спочивають тумани, до рідного колодязя, що у криштально чистій воді зберіг усю мудрість краян, нашого роду і нашого українського народу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Нісся місяць ясним небом, там, де зоря ясна, летів хлопець чистим полем, де дівчина красна, часом місяць і зійшовся тьмавою хмарою, не раз хлопець поборовся журною гадкою.
Дорогий Маркіяне, ти потрібен нам усім сьогодні, як прапор національної ідеї, як незабутній заспівувач. Будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі. Нехай твій дух витає поміж нами.
Покладанням квітів у цей пам'ятний день вшануймо світлу пам'ять славетного Маркіяна.
Як повідомив народний депутат України Тарас Батенко, після візиту прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з метою огляду стану робіт по ремонту автодороги Львів-Тернопіль, Кабінет міністрів виділить додатково 511 мільйонів гривень на виконання усього комплексу робіт, щоб ця дорога не поступалася в якості трасі Київ-Чоп. У зв'язку з виконанням додаткових робіт, завершення ремонтних робіт планують у вересні цього року. Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще 87 тисяч доларів. 18 червня у Золочівському районному народному домі відбудеться грандіозне шоу «Міс Золочів 2017». Під час конкурсу виступатимуть Софія Федина, Віктор Винник, соліст гурту «Мері», гурт «Шоколадка», Ігор Волков, Сергій Пастух, гурт «Навігатор», Євген Мацак. Квитки в студії «Краси ОК» або в офісі Золочів.нет. Проект проводиться з метою збору коштів для лікування Михайла Кмиця. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.